Попереду довгоочікувані травневі свята. Маленьку відпустку на початку найкрасивішого місяця року ми отримаємо завдяки травневим святам. Взагалі, День солідарності трудящихся ми е, святкуємо не лише в Україні, а й в ста сорока двох країнах світу. Але сьогодні в Білій Церкві проводяться численні заходи підростаючому поколінню, маленьким діточкам, які святкують разом з нами, дорослими. На сьогоднішній день в Україні, а зокрема в Білій Церкві, надзвичайно цінуються дитячі таланти. Тож е, саме в парку Петровського сьогодні зібралася надзвичайно велика кількість маленьких діточок. Від найменших до вже зовсім дорослих. Отже, задамо декілька питань дівчаткам з танцювального гурту «Надія».
Я не знаю, як реагувати в такому випадку. Ну що ж, якщо нема бажання, підходьте до ручки, розпочати конкурс саме з тими дітками,
Скажіть, будь ласка, дівчата, вам взагалі подобаються заходи, які сьогодні проводяться?
Так, звісно.
які вже вийшли на наш майданчик.
Звісно. А що ви будете танцювати, якщо не секрет?
Дітки, давайте зробимо з вами коло.
Пуленепробиваемый танец.
Коло, візьміться за ручки, станьте трохи
Сучасний.
Сучасний.
ширше.
Сучасний танець, так? А як довго ви взагалі займаєтесь цим?
Ні, іди сюди, кицечка, ти вже дуже широко.
Хто відповість?
Стоп!
Ну, я недовго, я рік.
Замріть. Завдання ви отримуєте
Один рік, а інший хто найдовше?
десять років. десять років.
кульку, ось цей м'яч.
Десять років?
Коли музика грає, вам потрібно м'ячик передавати один одному в ручки.
Неймовірно. А е, взагалі, як часто ви виступаєте на, подіб... на подібних заходах?
Дуже часто.
Коли кулька, вірніше,
Часто? А...
Ми завжди приймаємо участь.
коли музика вимкнеться і той, в кого м'ячик залишиться в руках, той, на жаль, виходить з
Завжди приймаємо участь.
Добре, а взагалі, е, хто вам, ви обираєте, де виступати, де не виступати, чи ви без заперечень?
конкурсу. Так, таким чином переможе той один останній, хто довше всіх протримає кулю, тримає кулю в руках.
За...
Речень.
Домовились?
Це чудово.
Домовилися. Ну що ж, готові, музика, готова, поїхали!
Це чудово, добренько. Отже, я пропоную задати ще декілька питань учасникам та е, взагалі тим, хто відвідує подібні заходи. Отже, задамо декілька питань ще дівчинці, яка приймала участь в одному з конкурсів. Скажи, як тебе звати?
Бачили, яка чіткість рухів.
Настя.
Настя, а скільки тобі рочків?
Нічому не завадило. Як тебе звати?
Шість.
Настя, оплески, друзі, зараз лунають.
Шість рочків вже? А ти в школу ходиш?
Насті приз вручається, спасибі тобі, Настя.
Ні ще. Підеш? А тобі взагалі подобається, що сьогодні відбувається?
Я вже вивчила, як тебе звати, кіця.
Да.
Ми побачимо, хто буде переможцем.
Дуже?
Іди сюди.
Добре, а е, ти часто приймаєш, приймаєш участь в таких конкурсах маленьких?
І так, залишається два на два. Поїхали.
Да.
Так? Виграєш постійно?
Да.
Чудово, добренько. А ви що можете сказати, дівчата?
Тримайте міцніше кулю, адже вона неслухняна починає бути.
Що ви можете сказати, вам подобається?
Швидше, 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 швидше.
Так? А музика подобається тут? Музика.
Так.
Так? Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, взагалі вам подобається те, як зараз проводяться подібні свята?
Ну, подобається, ну в наш час було набагато, набагато лучше.
Скажіть, будь ласка, як ви проводите вільний час в подібні свята?
Ну, зазвичай подібні свята, так подібно ми проводимо час. Ну, ми зараз е, тут просто в гостях у бабусі, ми живемо в Одесі. То В Одесі в нас трошки, ну, більше місця, трошки інші парки, е, до моря часто їздимо. А так просто, що з випадок такий, що ми сьогодні тут, то і коли приїжджаємо, то завжди ми гуляємо тут в парку Шевченка. І синочок сильно полюбляє всі каруселі, паровозики. Ну, я думаю, що заходи такі потрібно робити. Що, ну, у мене ще с- маленька дитина, але в, в майбутньому всі ці конкурси і міроприємства для дітей, я думаю, що він буде з задоволенням приймати участь, бо він уже спостерігає уважно за всіми.
Я зрозуміла, дякую. Чи будете ви е, взагалі підтримувати всі такі захоплення, можливо, там приймати участь в співочих конкурсах, танцювальних?
Обов'язково буду приймати участь, обов'язково допомагати.
Да, обо- обов'язково, як тільки попідростають, треба буде вже записувати на якісь гуртки.
Звісно.
Це завжди цікаво, обов'язково батькам спостерігати за дітьми, коли вони там виступають, дуже приємно.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а ви весь день плануєте тут провести чи на вечір, е, можливо, ви кудись в інше місце підете, в, можливо, в парк якийсь інший?
Ну, в принципе, в Белой Церкви не так много мест. А, то есть в основном сюда ходим вечером. То есть будет желание, конечно, придем.
Сейчас у нас дневной сон, а там, а там как настроение.
Да, да, щас дневной сон, а потом, да, уже.
Саме так розпочався перший день травневих вихідних. Отже, запрошуємо вас сюди, щоб разом зі своїми друзями, зі своїми дітьми весело провести ці травневі вихідні.